Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Сегодня тридцать первое августа. Мы выехали на Краматорск. Вот. Планируем там переночевать и оттуда завтра ехать на Северск. Спасибо всем за молитвы. Чувствуем себя бодро и радостно, что мы удостоились чести служить Господу и проповедовать Евангелие в этих сложных местах для людей. Благословения, братья и сестры. Аминь.
Доброго вечора, ми з України. Ми з України.
Це моє місто, де безліч протиріч. Це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Я тобі даю, я тобі даю. В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій.
дім.
Ми зараз знаходимося дуже в скрутних умовах. Сьогодні двічі нас поражали ракети. Ми зовсім не спали. Ми всі змучені, ми всі вимушені виживати в цих условіях страшнючих. І в нас низький поклін вам. Це дуже велика вдяка, які люди за нас піклуються і за те, що ви приїжджаєте.
Це работник школи.
Ви то, переживаєте за нас, ви теж ризикуєте своїм життям.
Второй. Не дай Господь.
Ми вам дуже вдячні, чесно, низький поклон за ваш труд і тих людей, які оце все нам передають.
Дають, дають.
Я проживаю в п'ятдесят третьому домі, але моя квартира пострадала. Вона вся розбита, вікон там немає, води немає, ванна вся склалася, житла, тобто немає. А ця жіночка, Сватко Зоя Миколаївна, ось на Садовій двадцять чотири приютила отих людей, і мене, і ще двоє. Ну вони зараз пішли там на свою дачу подивитися. Ночний був страшний прильот, і всі ми оце, оце в такій скрутній умові. Дуже вам низький поклін. Чесно слово, навіть собачку оцю приютили.
У нас теж стекол немає, он коврами завішена і пленку одриває кожен раз.
Да, спасибо вам велике.
Так що дуже нам важко.
Веди мене.
І допоможи мені відвернутися від гріха.
І від Боже мій вернуться від гріха.
Збережи мене, мій дім і ті, хто поруч мене.
Збережи мене, мій дім і ті, що поруч нам.
Боже, збережи це місто, ми молимо Тебе, Боже, збережи кожну людину, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Боже, збережи це місто і кожну людину во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Да, ми, ми просто...
Спати страшно уночі, не змикаєм очі. Кажуть, браття, ні чужі, ви для нас лиш палачі. Наші долі ви змінили, сльози в сім'ї потопили, на землі наші погнили, навіки вас осквернили. Чуєш, стріляють, і життя немов моє спинилось. Чуєш, стріляють, мені у сні колись це снилось.
Все, держитесь.
Місця кращого знайти не зуміли в чужині.
Мы за вас молимся. Бог вас сохранит. Все, и вы молитесь. За себя, за родных, за близких.
Люди незалежні ми, а тепер скажіть, хто ви?
Да, Бог. Ну тут по-другому нельзя.
Наші долі ви змінили, сльози в сім'ї потопили, на землі.
Взял воду.
А большой можно на шесть человек? А маленький я там.
А дар Божий, написано, жизнь вечная. И Он воскрес из мертвых и дает подарок жизнь вечную. Вот сегодня вы получите подарки. Это для вас. Вот. И я уверен, что Бог заботится об этом через наши руки. Как человек принимает дар Божий? Через молитву. Простая молитва. Давайте с вами помолимся. Я поведу вас в молитве и благословлю. Як батюшка. <laughs> Давайте скажем: Отец Небесный, я грешник, я не могу себя спасти, но я верю, Иисус Христос умер за меня, был погребен и в третий день воскрес. Христос, я прошу, войди в мою жизнь. Дай мне подарок, жизнь вечную. Я верю в Тебя и сохрани меня в это тяжелое время. Аминь. А я вас благословляю.
Свобода. Слава. Україна.
Ми не ждемо русский мир.
Свобода. Слава. Україна. Воля. Свобода.
И самое главное, ради чего мы все живем, не, не неси Евангелие, благую весть людям. Бог любит вас, Он умер за вас на кресте, во искупление всех наших грехов.
Я вірю, що Бог нас збереже, ну, щоб ми... Аминь. Повторяй. Аминь. Дорогой Господь Иисус, прости мне мои грехи. Стань моим Господом и Спасителем. Войди в мою жизнь и помоги мне отвернуться от греха. Сохрани меня, мой дом, мою семью и эту землю во имя Иисуса Христа. Аминь.
Welcome to Ukraine.
Взагалі-то я з Западної України. Робила тут мастером производственного обучення, трактористів, машиністів, таких мальчиків вчила, як ви. Щаслива дуже. Попала сюди, вибрала іменно сюди роботу, я по, по, по вибору було. Була на практиці, дуже мені понравилось. Город сад, тепер город страшний. Так душа болить. Можу уїхати до дітей, можу уїхати до батьків, до, ну, на батьківське, до сестер. Я не можу поїхати. Ну як не допомогти той, хто вмирає, правда? Він воєнний.
Ви, ви про когось заботитесь, да?
Удачі.
Федоровка. У нас тут шістдесят один одна людина. Дуже дякуємо за те, що ви за нас не забуваєте. Ну, я не знаю, що ще.
Все, миру нам.
Ми, да. Саме головне, щоб ви привезли нам мир тепер. В следующий раз ждемо вас миром.
Привеземо.
Спасибо волонтерам за их неоценимую помощь.